Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Бельгія, яка наразі головує в Раді ЄС, закликає уряди країн Євросоюзу позбавити Угорщину права голосу. Саме ця країна має перебрати на себе головування наступного місяця. Як зазначила міністр закордонних справ Бельгії Хаджа Лахбіб, на жаль, деякі держави, зокрема одна держава, все частіше займається позицією, яка полягає в укладанні угод, блокуванні та вето. Вона виступила за те, щоб розпочати процедуру висловлення Будапешту недовіри за статтею 7 ЄС. Крайній крок, який може призвести до призупинення права голосу Угорщини. Долучаємо до розмови Олександра Леонова, політолога, виконавчого директора Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну тож маємо такий сигнал від Бельгії. Яка ймовірність того, що країни ЄС проголосують за пропозицію подібну?
Ну, власне кажучи, претензії до Угорщини вже тривають досить давно, і формально процедуру про позбавлення Угорщини голосу можна вважати розпочатою ще у 2018 році. Бо ця процедура дійсно називається ядерною зброєю Європейського Союзу, і за своєю складністю вона, знаєте, схожа за процедурою на застосування ядерної зброї насправді. Бо там багатоетапний механізм. Для того, щоб розпочати цю процедуру, треба або щоб третина членів Європейського Союзу висловилася за це, або Європейська комісія. Для цього потрібно мати докази тривалої та серйозного порушення принципів ЄС. І, власне кажучи, ми можемо сказати, що саме зараз це відбувається, бо протягом тривалих років Орбан на чолі Угорщини порушував принципи Європейського Союзу. І хочу нагадати, вже декілька разів, якраз починаючи з 2018 року, а останній раз в 2024 році, Європейський парламент голосував за те, щоб позбавити голосу, права голосу Угорщину і навіть голосував за те, щоб, як каже очільниця Бельгії, про те, щоб не допускати Угорщину до головування в ЄС. А це, до речі, голосування Європейського парламенту, згода є частиною процедури. Є ще одна частина – це Єврокомісія, яка має визначити, саме Єврокомісія, що є от таке тривале порушення і серйозне порушення. Формально це визначення теж є, бо вже тривалий час Угорщина не отримує гроші від Єврокомісії і, власне кажучи, саме цим викликані істерики і шантаж Орбана з певних питань, які він фактично висуває Європейському Союзу і знімає свої претензії в обмін на послаблення оцих фінансових утисків. Отже, фактично мова йде про те, чи піде Єврорада на це голосування, бо для того, щоб позбавити Угорщину голосу, треба три голосування. Перше голосування мають проголосувати 22 країни з 27. Найскладніший – це друге голосування, бо мають проголосувати 26 країн без Угорщини. І знаєте, мені здається, от тут Європейський Союз випустив найвдаліший час, бо в 2018 році процедура була ініційована проти двох країн – Польщі і Угорщини. І вочевидь, що коли це стосується двох країн, це неможливо апріорі, оскільки одна країна блокує голосування щодо іншої. І тоді якраз Польща і Угорщина уклали такий неформальний союз. Але в 2022 році, коли Угорщина зайняла таку антиукраїнську позицію, проросійську позицію, Польща зняла свої застереження і взагалі вона дуже жорстко критикувала Угорщину. І мені здається, от той час він був, знаєте, найкращий, бо зараз є у нас Словаччина з Робертом Фіцо, і ніхто не знає, як проголосує ця країна, якщо дійде до голосування. Бо це найскладніше голосування, а третє голосування – це просто кваліфікованою більшістю приймається рішення, що так позбавляється голосу. Бо, на превеликий жаль, немає процедури виключення країни з Європейського Союзу. Але позбавлення голосу – це серйозна санкція, оскільки країна несе всі зобов'язання, і в тому числі сплачує в бюджет, але не має жодних прав. І це фактично спонукає країну або виправити свої помилки, або починати процедуру виходу з Європейського Союзу, бо є тільки добровільна процедура. І, власне кажучи, от з цієї точки зору питання поставлено правильно, але воно поставлено, ну, фактично за менше ніж за місяць до того, як Угорщина перебере на себе головування в Європейському Союзі, і чи вистачить часу, бо вочевидь, що лідери ЄС мають зібратися для цього голосування. А це, ну, такий нешвидкий процес. Як мінімум на це може піти рік, а може навіть і більше, якщо це буде відбуватися в такому, знаєте, традиційному режимі саміт, збір, може бути екстрений саміт, але от знову ж таки, чи піде на це Єврорада, яка не зробила цього раніше? Бо, знаєте, багато хто закидає Урсулі фон дер Ляєн саме нерішучість цього питання і поступки Угорщині, бо Дональд Туск, він коли очолював Єврораду, він був більш жорстким і більш рішучим.
Угу. Пане Олександре, тут же ще один важливий момент. Кілька днів тому Угорщина знову, ну, якщо покладатися на повідомлення медіа, заблокувала переговори щодо початку переговорів про вступ України в Євросоюз. І от тут знову ж таки Угорщина сама собі вистрілює в ногу, так можна сказати. Да? Що Україні дасть, якщо все ж таки вдасться позбавити Угорщину права голосу, що це дасть Україні? Чи можливо розблокування цих переговорів? Ще раз нагадаємо, що за місяць Угорщина має перебрати головування у Бельгії, так, в Раді ЄС. Якщо встигнуть, Україна виграє від цього?
Ну, безумовно, бо тоді, по-перше, це буде жорсткий і прямий сигнал всім країнам, які намагаються загравати з Росією і з Китаєм, наприклад. Це буде означати, що процедура позбавлення права голосу, вона не є мертвою, вона не є теоретичною, вона працює. Це перше. Щодо блокування Орбаном в питання початку переговорів, він дійсно, знаєте, випробовує терплячку Європейського Союзу, який, на жаль, дуже повільно, скажімо так, прокидається, але тут є ще один момент. Як я казав, він може використовувати це блокування для того, щоб отримати ще грошей із заблокованих фондів, які мають надійти до Угорщини. Бо Угорщина – це країна, яка отримає найбільше грошей з бюджету ЄС. І для Угорщини це важливо. І от тут дійсно питання в тому, що треба нарешті цю процедуру хоча б починати на рівні Євроради для того, щоб показати, що все серйозно. Бо якщо пройде перше голосування, то у Угорщини вже буде розуміння, що процедура запущена вже на останній фінальній фазі. І тоді, я думаю, розмова з нею буде, більш конструктивною, як мінімум. Бо, як це не дивно, політика Орбана, вона є антиєвропейською. Але громадяни Угорщини, які, власне кажучи, підтримують от всі ці тези Орбана, але вони не хочуть виходу з Європейського Союзу, бо користуються багатьма привілеями. І от цей, знаєте, така віделка, вона грає проти Орбана. І тим більше, що зараз у Орбана ситуація напередодні місцевих виборів складна, бо з'явився опонент Мадяр, який може посунути монополію на владу. І тому тут ми маємо розуміти, що будь-який рух Європейського Союзу в цьому напряму, він може вдарити ще і по позиціях правлячої партії Фідес в Угорщині напередодні. От якраз мають бути вибори в Європарламент, де позиції Орбана, вони серйозно похитнулися. І от мені здається, як мінімум, треба починати процедуру, треба показувати, що від розмов переходять вже до реальних справ.
Пане Олександре, ви зауважили про вибори в Європарламент, а я тільки не хотіла спитати, а чи взагалі всім інституціям Євросоюзу буде зараз до питання Угорщини перед цими виборами? Ми ж розуміємо, що от зараз прикута вся увага всіх держав Євросоюзу саме до цього, ввести побільше так своїх представників від своїх партій. І це перша частина питання. А друга частина питання, як взагалі все далі може відбуватися? От від Бельгії поступила пропозиція, не нова. У 2018 році Європарламент ініціював вже полишення права голосу Угорщини, але ви вказали, що через оцю дует з Польщею все провалилося. Тепер Угорщина одна сама по собі. Далі інші держави мають поодиноко дати такі заяви, типу ми підтримуємо Бельгію, так, а далі вже запускається офіційна процедура. Чи як це може відбуватися?
Це може відбуватися, скажімо так, коли третина країн Європейського Союзу будуть виступати за, скажімо так, спільною позицію, але, мені здається, більш конструктивно і більш швидко буде позиція і заява Єврокомісії про порушення з боку Угорщини, скажімо так, тривале і серйозне порушення принципів Європейського Союзу, і після цього вже якраз Єврокомісія може наголосити на необхідності початку процедури, і мені здається, це буде найшвидший варіант, який зараз може бути.
Угу, зрозуміло.
Це перше, так. А от щодо виборів, дійсно, зараз фінальний, скажімо, акорд, всі вийшли на фінішню пряму, і достатньо багато буде залежати від того, який буде розклад сил, бо залежить в тому числі, наскільки серйозною буде перевага, ну, тих партій чи політичних сил, які симпатизують Україні. І поки що, наскільки я знаю соціологію, є перевага на цьому боці, і важливо, що, знову ж таки, в Угорщині Фідес може втратити серйозні голоси, хоча щодо позиції Орбана в Угорщині це не вплине, але це буде таким дзвіночком. І тому от важливо, знову ж таки повторюся, щоб все це починалося, щоб показати угорцям, вже навіть не Орбану, бо він веде свою політику якраз антиєвропейську, показати угорцям, що вони можуть втратити і дуже серйозно втратити.
Угу. Ну і не можу з вами не обговорити заяви Віктора Орбана на марші миру. Він сказав, що хоче створити проросійську коаліцію миру в майбутньому складі Європарламенту. Ну, я так розумію, коли буде головувати, власне, в Раді ЄС. І знову ж таки акцентуємо увагу, що буквально кілька днів до початку виборів в Європарламент залишилося. І цю коаліцію Орбан, заявив Орбан, нібито буде підтримувати Дональд Трамп як наступний президент США. Чи означає це, що зупинити інтеграцію проросійських симпатиків вже неможливо ані в Європі, ані в США?
Ну, це, знову ж таки, передвиборча риторика, і давайте будемо <laughs> відвертими, ніхто не знає взагалі позицію самого Трампа, бо він її змінює, ніхто не знає, що він має на увазі, коли говорить про мир. Фактично, Орбан зараз своєю заявою, по-перше, він хоче підняти свої позиції в Угорщині, бо, давайте згадаємо, у нього була ситуація досить складна на попередніх виборах в угорський парламент, але він зіграв на темі миру, що всі угорці боялися поширення війни, і зараз він хоче це зіграти знову. Можливо, він хоче претендувати, знаєте, на певне лідерство серед євроскептиків і проросійських дійсно політичних сил в Європарламенті, щоб підняти свою вагу. І, знаєте, не стільки в очах, я думаю, Росії, скільки в очах Китаю. Бо саме, давайте згадаємо, Сі Цзіньпін Крім Парижу, відвідав Будапешт і Сербію. І, власне кажучи, от Орбан зараз шукає можливості для того, щоб стати цікавим для Китаю як європейська країна, яка буде проводником китайської політики. Ну і, власне кажучи, знаємо, що Китай, на превеликий жаль, він грає хоча в свою гру, але вона все більше і більше грає на користь Росії.
Дякую вам за візію, за аналітику. Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що Угорщину можуть полишити право голосу. У принципі, у всіх інституціях Євросоюзу розпочинається Рада ЄС, можливо, розпочне. Але ініціатива виходить поки що тільки від Бельгії. Слідкуємо за ситуацією. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.